Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик. По-перше, хочу привітати всіх з початком єврокубкового сезону. Ліга чемпіонів почалася, а з нею сьогодні починає свій виступ Шахтар Донецьк. Тож нам є про що поговорити. Я спробую спрогнозувати, скільки саме очок зможе набрати Шахтар в оцей перший етап, який раніше був груповим етапом Ліги чемпіонів. А чи достатньо йому буде цих очок для того, щоб пройти далі, ви можете дізнатися у попередньому випуску футбольного синоптика, де я розібрав всі тридцять шість команд старту Ліги чемпіонів цього сезону. Тож, поїхали говорити про Шахтар. Перший матч Шахтар проведе в гостях проти Болоньї. Щодо Шахтаря, то ми знаємо, що він підводить завжди свою форму під початок Ліги чемпіонів, і це вже було видно по останньому матчі проти Карпат в чемпіонаті України. Щодо Болоньї, то зараз вона виглядає не найкращим чином, але вболівальники дуже чекають цієї Ліги чемпіонів. І незважаючи на втрату тренера і ключових гравців, я думаю, що команда буде боєздатна і її вболівальники будуть гнати вперед. Що допоможе Шахтарю, це, звичайно ж, досвід і вміння готуватися до цих самих перших матчів. Я очікую того, що обидві команди заб'ють, і це такий, рахуйте, мій невеличкий прогноз для тих, хто не просто так прогнозує матчі. Ну, а результатом, я вважаю, буде все ж таки нічия. Хоча Шахтар буде грати на перемогу, і я, як вболівальник будь-якого українського клубу в Єврокубках, сподіваюся, що Шахтар візьме три очки, але залишу свою ставку на нічию. Другий матч і знову італійська команда, правда, тепер тільки вдома. Хоча вдома формально, але по минулим матчам Шахтаря ми пам'ятаємо, що справді вболівальників українців дуже багато на трибунах. Тож очікуємо теплий прийом для Шахтаря і холодний душ для Аталанти. А це Шахтарю дуже потрібно, адже Аталанта на початку сезону виглядає дуже потужно, і Шахтарю буде не переливки, але я думаю, що отой запал, який вони готують на перші матчі, на початок сезону в Лігі чемпіонів, їм вистачить для того, щоб тут все ж таки взяти нічию, і вважаю, що цей результат буде для Шахтаря в цьому матчі успіхом. На третій матч Шахтар їде в Лондон зіграти з Арсеналом. Тут я не бачу жодних шансів у Шахтаря, якщо чесно. Я думаю, що це буде перемога впевнена Арсенала. Головне, щоб не накидали там купу голів донечанам в тому Лондоні. Що можна ще сказати? Ну, Арсенал, навіть враховуючи, що у нього багато травмованих гравців, він все одно виграє матчі навіть з суперниками свого рівня, як от, наприклад, матч з Тоттенгемом. Ну, а Шахтар все ж таки по якості, по класу наразі команда трошки нижча, на голову навіть нижча, ніж Арсенал. Тож, перемога Арсенала, їдемо далі. Четвертий матч домашній з Young Boys. Тут має бути однозначно перемога. Чому кажу має бути? Тому що Шахтар може придумати все, що завгодно, але якщо тут вони не переможуть, то можна сушити весла і, в принципі, їхати вже і не грати взагалі ніякі матчі.
Е, очевидно, що якості Шахтаря більше, ніж у Young Boys, і команда ще повинна мати сили на цьому етапі сезону для того, щоб е, отримати перемогу в цьому матчі. Тож, ставлю тут три очки для Шахтаря і рухаємось далі. П'ятий матч П С В і гра в Нідерландах. Я вважаю, що це ключовий матч для Шахтаря в цьому розіграші, і якщо вони забезпечать собі тут перемогу, то вони реально можуть собі не гарантувати, але підвищити шанси на продовження боротьби в Лізі чемпіонів. А якщо буде поразка, то ці шанси впадуть майже, мені здається, до нуля. Матч буде важкий, але я думаю, що на останніх силах цього календарного року Шахтар збереться і видасть максимум, який він може. А максимум в цьому матчі, враховуючи, як зараз виглядає П С В, я думаю, що це нічия. Тож я так обережно, з надією поставлю на нічию. Шостий матч, матч з Баварією, як на мене, ще більше без шансів, ніж навіть з Арсеналом, бо там хоча б був початок сезону е, Ліги чемпіонів, тут це вже кінець календарного року, Шахтар вже буде здутий, плюс Баварію патологічно ми грати не вміємо. Тож, незважаючи на те, що це формально домашній матч, я впевнений, що тут буде перемога Баварії. На місці Шахтаря я би захищався якомога краще, щоб аби не пропустити багато голів і не зробити собі гіршу різницю забитих пропущених. Сьомий матч, і це домашня гра з Брестом. Ех, нам би цей матч кудись там третім замість Арсеналу. І я впевнений, що тут би Шахтар вигравав і брав собі три очки. Але, враховуючи, що цей поєдинок буде відбуватися всередині січня, коли Шахтар не в тонусі, не в сезоні, а Брест буде грати в чемпіонаті Франції, я думаю, що Шахтарю буде вкрай складно, дуже складно. І я думаю, що Брест вже навчиться трошечки, набереться досвіду в Лізі чемпіонів і теж не буде простим суперником, якому теж потрібні будуть очки. Тож, я думаю, що в такій боротьбі буде нічия. Останній матч – це гостьовий поєдинок з Боруссією Дортмунд. І тут я, мабуть, вас дивую тим, що спрогнозую нічию. А, зараз поясню чому. Насправді, Боруссія Дортмунд грає вдома, в Боруссії Дортмунд тонус в чемпіонаті, у Шахтаря його не буде, нагадаю, в кінці січня. Але я думаю, що Боруссія Дортмунд може бути просто не вмотивована вже грати в Лізі чемпіонів на даному етапі. Тому що вона все забезпечить собі для наступних етапів, але в чемпіонаті їй треба буде попотіти, адже саме в цей період у них є певні проблеми в чемпіонаті, і їм треба набирати очки. Тому вони можуть трошечки поступитися останні матчі. Не думаю, що вони поступляться настільки, щоб програти, але от за нічию Шахтар зможе зачепитися, якщо буде достатньо вмотивований і буде викладатися на всі сто. До того ж, в першому матчі я спрогнозував нічию, хоча там ближче, скоріше, до перемоги Шахтаря. В цьому матчі я зроблю навпаки, тобто тут ближче до поразки Шахтаря, але я теж поставлю на нічию. Підводячи підсумки, маємо одну перемогу, п'ять нічиїх і загалом вісім очок.
А чи дасть ці вісім очок можливість Шахтарю пройти далі? Дивіться знову ж таки в випуску попередньому про Лігу Чемпіонів, де я оглядав всі команди. Ну і дякую вам, що додивилися до цього моменту. Не забуваємо вболівати за всі наші українські команди в Єврокубках і взагалі вболіваємо за український футбол.